Найменші градації звуків, емоцій, людських відчуттів. Музика, яка не знає меж жанрових класифікацій і передбачуваності. В центрі дійства герой майбутнього, такий собі романтичний воїн духу, який будь-що врятує цей світ. Силою внутрішньою, хай поки що незрозумілою всім, однак дієвою на рівні підсвідомості. Музику написав Ігор Сілін, відомий не тільки як композитор, а й режисер і художник, за національністю литовець, друге прізвище Калінаускас. Багато років живе і працює у Києві. Полтавці вже знайомилися із творчістю чоловіка на виставці фаюмських портретів. Симфонію у семи частинах для чоловічого секстету і симфонічного оркестру з вокальним дуетом називає мрією, що здійснилась. Ось як він розкриває таїну синтезу унікальної вокальної техніки.
Она древняя <laughs> на самом деле.
Храмовое пение.
Храмовое пение, и потом это мы в свое время соединили несколько техник голосоведения, тибетскую, православную, <clears throat> храмовую, некоторые восточные приемы, плюс классическая. И в результате получилась вот такая своеобразная, вибрационно-медитативная.
Оперное. Вибра- Вибрационно-медитативное.
Професор музичної академії, який спеціально приїхав з Києва диригувати оркестром, розповідає, щось подібне у такій техніці чув ще тридцять років тому. Правда, співали тоді у вузьких колах. Нині ж це не просто вокальні експерименти. Вони мають форму, ідею, а завдяки оркестру ще й масштаб, і навіть відчуття темпоритму життя.
Стоять показник, як швидко треба виконувати. На початку це було повільно, а потім треба трошки зрушити не тільки темпи, а саме відчуття, ну, цього часу, того, що в нас відбувається. Взагалі якась має бути активна позиція от і в музиці так само.
Музичні фахівці називають таку музику духовним надбанням, яке людство виношувало протягом кількох століть. Воно не має стилістичних і національних ознак. Це те відчуття, коли наче все і про все важливо і звучить одночасно.
Коли ти йдеш по вулиці і бібікає автомобіль, і ти чуєш, який інтервал. Коли ти йдеш на симфонію, ти чуєш, хто фальшивить. Ну, тут, тут, знаєш, таке, таке, починається така нудяга невеличка. А тут ти розумієш, що нема ніякої фальші, а є такий вільний політ музикантів, котрі, окрім нот, ще відкривають свою душу, своє серце, ну, стараються один одного так почути, як, як найближчі друзі.
Можна сказати, вони навчили вас по-новому співати чи чути.
Вчать, я не можу сказати, що вже навчили.
І чути, і співати, і я думаю, що навіть трошки жити, тому що е, це не можна, знаєте, як не можна прикинутися закоханим на п'ять хвилин, так само і не можна вийти на сцену і зробити е, вигляд, що ти вільна людина.
Репетицій було дуже мало, однак складність проєкту не тільки в цьому. Передбачити імпровізацію неможливо, як і стан душі. Але важливо інше – першим слухачам подобається.
Происходят какие-то катарсисы, происходят э, какие-то инсайты их э, в своей личной жизни, э, личной жизни других людей и много-много-много другое. То есть это очень тонкая и очень сильная энергетика.
Великолепный концерт.
Як вам музика?
Восхитительная музыка и великолепные люди на сцене, они играют очень хорошо.
Що ж, розгадувати силу вселенського духу, який навіть описати складно, не варто. Його слід відчувати. Слухати обертони музики, що існують у співзвучності станів людської душі. Можливо, десь між тонами чи півтонами гармонію знайдете і ви.